Які тоді кроки відрізняють одне мислення від іншого. І якщо ви хочете дійсно сформувати навичку критичного мислення, як сьогодні є базовою для працевлаштування, яку б професію ви взагалі не обрала, юриспруденція так тим більше, реактивне мислення і свідоме або рефлексивно-логічне мислення. Реактивне – це як ярлики, ситуації, спогади, асоціації, коли ми діємо так звано на автоматі, швидке рішення, швидке рішення. Є своя користь, має користь, коли йде питання про вирішення рутинних справ, да, задач. Ви щоразу не задумаєтесь, з якого боку починати мити чашку. Ви це робите автоматично, багато речей ви робите автоматично. Тут і позитив, і певний негатив, тому що це перепона може бути критичному мисленню через таке реактивне мислення. Реактивне мислення – це ж і дозволяє залишатися певній бульбашці і не дає можливості взагалі побачити, що насправді відповідь інша. Тобто